Колись дуже давно в гущавині лісу було собі селище, де жили крихітні створіння. Звалися вони сморфиками. Смурфики були хороші. А ще там жив злий чарівник Каркамель. Він був поганий. Ненавиджу смурфиків! Я тебе зловлю. Я вас усіх зловлю. Будь-якою ціною. Зловлю. Колись я знайду ваше селище, і ви пошкодуєте. Та ліс досі на своєму місці. І якщо ви прислухаєтеся, то почуєте лемент Каркамеля. А якщо будете чемними, зможете край мока побачити смурфиків. Три СМУРФКЕТЕРИ Увага! Смурфський театр представляє нову захопливу виставу три смурфетери. Ненавиджу вистави. Музико, засмурфний! Заждіть, заждіть! Ви ж нічого не почули. Послухайте. Дякую, музико. Музико досить. Музико засмурфний. Вибач, бачите, тут смурфик чудово, смурфіть, вежу сюди. Yes. Так і смурфте трохи ліворуч. А другу праворуч. Пам'ятайте, весь смурф світ театр, а смурфики в ньому актори. Будь ласкавий за смурфний. Останній штрих. я завжди попереджаю своїх акторів. Коли завіса підсмурфиться, треба бути готовими. Бо Газумаху, дивися, куди йдеш. Дивися, куди малюєш. Я не зможу, не зможу. Я все забув. Sure, Легкодоху, ти все зможеш. Я не зможу, не зможу, не зможу, не зможу. Сюрприз духу оголошує виставу. Смурфики та. Смурфики. Театрський смурфатор. Смурфський театр представляє Сміох смек... Труфкерів. Трьох. <плес> Не забудь згадати про смурфний обсяг роботи, виконаний мною, як завжди, блискуче. Розумаха хоче, щоб я сказав, Двох вельми поважних смурфів. Смурфінгема, сільського голову та смурфінгтона, та смурфінгтона міського голову. Але смурфалося так, що їхні смурфські родини стали запеклими ворогами. Смурфінгтон ти нікчемний смурфик. Смурфінгем, ти жалюгідний смурфик! Так, це був трагічний момент і. Тато Смурфик завжди каже. Це не по всмурському, не по смурфати сусідів і кидатись смурфицями теж не по смурському. Тату можна піти в місто на смурфиків подивитися і себе показати. Без смурфів Ти селянин тримайся якнайдалі від міста Смурфінгтона. Фермера стіл був поламаний, так? Тобто, але тату, я не хочу бути фермером. Мені не подобається таке життя. Я хочу бути висмурфканим і. Що я чую? Припини, те, що смурфне для мене, смурфне й для тебе. От так. Да, не а це не смурфно. Так, але я почуваюся не смурфно. Але ж ти виходиш за між, за принца легкодуха, хіба ти нещаслива? Ні, я не кохаю принца легкодуха, він мені огидний. Ти призначена принцу легкодуху і крапка. Я хочу смурфнутися зі смурфіком, якого щиро кохаю. Ти не змусиш мене дати за принца ні за що, ні за що, ні за що. Змущу, змушу, змушу. Ви вмієте зі смурфатим? Звісно, <звистов міста> вміємо, смурфочко. Це старе місто мені остогрітіло. Я хочу відпочити на природі і на смурфати квітів. Сподіваюся, зловлю щось смурфне. Ще й Смурфую найчарівнішу у світі мелодію. Що це може бути? ти? Уперше тебе тут бачу. Мене звати смурфочка. Я з міста. А ти хто? Райони з граба. Так, так, це я. Живу тут, у селі. Не зграбо ради нашому смурфйомству. Смурфочка, у тебе така гарна ручка. Сквей не зграбо важливе повідомлення. Ми приїхали попередити вас що десь зблизу смурфінгтон. Не буде жодного смурфінгтона, щойно бачив, де що вона поділася. Де? Будьте непоготові. Куди ж вона зникла? я знайду смурку, хай де вона є yep, yep. Так, That's так, так і буде fact, і навіть освічуся їй. My... Запропоную I'll руку і серце. за шум? Уперед, жабанятку, уперед. Смурфики, скажіть, ви знаєте Смурфочку? Смурфочку? Вона живе в місті. У місті? Я давно хотів туди поїхати. І поїду. Він схожий на смуртінгем. Слухаю. Скажіть, а ви. Смурфингем. Доки знайду смурпочку, можу лишитися без носа. У місті чужинець кажуть смуртінг. Хлопці, добрий день. Ви смурфом не підкажете, де знайти смурпочку. Я вас чимось образив. Оце я вляпався. Стійте! Смурфетерири, що сталося? Рятуйте! От халепа! Рятуйте! Схоже, якомусь смурфику потрібна допомога. Може, спершу поїмо, ненавиджу Я геройствувати на порожній шлунок. Смурфетере, сюрприз. Oh, uh... hey, Дякую. Oh, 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 рятуйте, рятуйте. Юний Смурфику, Спокійно троє смурфкетерів тебе врятують. Сюрприз. Хочете по поганому? Я ж казав, треба було поїсти. Смурфкетери, дякую за порятунок. Прошу, юний смурфику, завжди раді. Смурфінгем, начувайся. Повернімо його за річку, Там йому й місце. Це вже не смішно. смурфаємо звідси. Зачекайте. Швидше за ними. Швидше за ними. Зупиніть її. Чи стривайте? Зачекайте на мене. План, не зграбо, не зграбо. Не зграбо. Я тут на горі. Смурфочко, смурфочко. Незграбо, ти не забився. Смурфочко, дивись. Я присмурфив твої квіти. Дякую, несграбо. Лови. Якся, маєте? Не зграбав біді, стійте! Я сказав, стійте. Уже убід? Ні, треба допомогти незграбій. Я не здивований. Давайте швидше, я голодний. Відпустіть його або посмурфуєте. На тобі! Іще. І ще! І ще! Смурфочко, твої квіти. Те, що від них лишилося. Любить. Не любить, любит, любит, Не любить. Не любить, любить, не любить, любить, не любить. Не зграбо, допоможи. Їх там цілий натовп. Любить. Смурфочко, я хотів сказати. Незграбу застрибуй. Тікаймо! не зграбу, повертайся швидше. На їхнє щастя, я сьогодні трохи втомлений. Я кохаю смурпочку усім серцем. І Я з нею одружуся. От що я зроблю. Одружуся зі смурпочкою. Але вона донька барона Смурфінгтона. Справді. Байдуже. Вона найсмурфніша смурпочка з усіх, кого я бачив. Три смурфкетери допоможуть, і ви одружитесь. Допоможете. Так. Сто смурфотків. Може, спершу повочеряємо. О смурфику, скажу татові. Що одружуюся. Я одружуюся. Він одружується, а я голодую. Тату, тату, ти не повіриш, я одружуюся. Так, так. І хто твоя обраниться? Смурфочка. А смурфочка а смурфочка? А Смурфінгтон. От хто. Смурфочка Смурфінгтон? Смурфінгем ніколи не одружиться зі Смурфінгтон. Ніколи, ніколи, ніколи. Але тату, вона така смуртна. І щоб напевне запобігти весіллю, зачиню тебе в кімнаті. О смурфоку. Що робити? Я хочу Подружитися зі Смурфочкою Смурфінгтон. Я можу! Але як? Не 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 зграба! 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 Не зграба! Не зграба! зграба. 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 Смурфочка, донечко, моя маленька наречна. Наречена? У мене чудова новина! Я вирішив, що ваше з принцем легкодухом весілля відбудеться завтра. Завтра? Ні, тату, я не вийду за Принца Легкодуха, не вийду, не вийду. Чому моє кремове тістечко? Бо я кохаю не зграбу Смурхінгема. Не зграбу Смурхінгема? Не зграбу Смункінгема! Моя плотик Лоудико не одружиться зі Смункінгемом. Yeah. Зрозуміла? Загалом так. Одружиться з Принцом Легкодухом. ходухом! Або ні з ким. подружитися з Назирабою. Як я Ви хто? Три смурфкетери до твоїх послуг. Смурфочко, це тобі подарунок. Сюрприз. Yeah. From... Від не згроби? Ні, yeah. nee, від мене. Ні, ні. Зі смукфінгемом. Ха-ха-ха, іще газка. Святий смукфікун. Що це? Батько зачинив мене в кімнаті і сказав, що завтра я мушу одружитися з принцем легкодухом, але я ж кохаю нас грабу смурфочко. Не, Смурф, не хвилюйся. Ми щось вигадаємо. Можна зробити принцу сюрприз. А на тому весіллі пригощатимуть. Знаю Смурфкетери, можете пересмурфати на грабі, щоби прийшов сюди вночі. Ми смурфимо і щасливо смурфитимемо разом. Смурфочко твоє смурфання для нас наказ. Уже вирушаємо. Прошу, приведіть нас грабу до весілля. Дуже, дуже прошу. Незграбі так себе, шкода, що рибма, ридма а він рида. Не зграбо вітаємо. У нас повідомлення від смурфочки. Від смурфочки. Що у нас. Зала щоб ти негайно до неї прибув. Звісно, якщо не хочеш спершу трохи перекусити, вона хоче мене бачити. Навіщо Щоб смурфти разом і побратися? Це ж очевидно. Звучить чудово, звучить. А що означає побратися? Це означає, що вона хоче з тобою одружитися? От що справді тобто, зі мною так. я так і зроблю. Я одружуся зі смурфочкою Смурфінгтон! Не з нами ми відведемо тебе до смурфочки. Привіт, не Грабо. Привіт, Смурфочко. як. Не зграбо і тихо, так, тихо. зграбо! ти такий сміливий. Oh, Привіт, Смурфочко. Я to... прийшов. Перепрошую, смуркетери. Треба вигадати щось смурфахідливіше. Що відбувається? Приготуйся уперед і вгору. Они зграбо! Смурфочко. А ось я. Онасграбо, ти такий такий ефектний. Смурфочко, мій маленький класан. Світи смурфоку, це мій батько. То як, мій маленький будинок, ти готова до, до завтрашнього весілля? Ні, тату, я ж казала, що не вийду I за нього. Want... Не вийду! Uh, Правильно, right, так, know? так, бо no? вона вийде no? за мене. Хто це сказав? Ні, тату, будь lie. ласка, love я кохаю не зграбу. Не зграб? Хто це не зграба? Ти хто? Не зграба. Певна річ. Не здраво сморфінг, завітав до вас у гості. Сморфінгем у моєму замку. Запахло смаленим. Час перевірити, що там відсмурфається. Захищайся! Захищайся. Що таке недогризок? Тату, ти не забився. Смурфочка, ми не навмисне. Охогона, охогона. Заарештуйте їх. киньте в темницю ліцю недрогизком. Недогризком. Ні та добносочка, я його кохаю. Нічого не хочу чути. Завтра одружишся з принцем легкодухом! і крапка. Смурпочку, не побивайся. Ми повернемо на зграбу. Справді як? У мене є план. У нього завжди є план. Перевдягнемось і обдуримо охоронців на зграби. Ви смурфайтеся тут і пильнуйте. <реш> Що тут відбувається? Чому цей смурфик тут? Ваша смурфичність. Ви наказали засмурфити його в темниці. Ідіот, я сказав відсмурфнути його в світлицю, а не в темницю. Ваша смурфичність, я його зараз висмурфну. Це інша річ. Ми справді йдемо у світлицю? Справді! Звісно! мій друже! Що це? Де в'язень? Ваша смерти, ви щойно повели його у світлицю. І за ним. Сморкетери, дякую, що знову мене врятували. Нема за що, юний сморфек. А зараз ми одружимо вас зі Смурфочкою. Але як нам це вдасться? Спокійно, у мене є ще один план. Ходімо, принцесочко. Найжахливіший день мого життя. Любі смурфики. Сьогодні ми зібралися тут, щоб поєднати цю смурфну пару. Вибачте. Сьогодні ми зібралися тут, щоб поєднати цю щасливу пару морським шлюбом. Чи згодна ти, Смурфочко, взяти цього смурфика за законного смурфика? А я мушу? Так. Мабуть, мушу. Чудово, чи згоден ти, принц легкодоху, взяти смурфочку за законну дружину? А я той. Я згоден взяти цю смурфочку за законну дружину. Так, оголошую вас Смурфиком і дружиною. Цей принц легкодух дуже незгабний. Це не зграба! Хапайте його. Смурфочко. Лорди не зграбо, смурфайте. А ми розберемося з цими смурфиками. Смурфик за всіх і всі за смурфика! Ми таке всмурфле їм носа. Так, деякі смурфики нічого не вчаться. Треба було скуштувати весільного торта, а потім рятувати. Зрештою, як бачите, весілля не з та смурфочки поклало край давній ворожнечі смурфінгтона та смурфінгема. Усе скінчилося щасливо. Без грабою лопе. Дивися, куди довго смугтиш. Тате, я не хотів. Смурфінгтон. Ти як розмовляєш з моїм сином? सनी जो आते थे स्मूथ फिल्म गेम तेज टी ए सेटी ए स्मूथ पिज़्ज़ा तो भी नब्ज़